Я з усіма вами хочу сказати слава Богу. В цьому році, буде 20 років, як я став зятем родини 60 років. Мама Люба, як я її називав, вона була для мене одною із тих. До кого я телефонував і казав, мамо, я їду туди і туди. Переді мною таке і таке служіння умріться. Вона казала, будемо молитися. Вона мене не називала по-іншому як вітьок. Коли я емоційно щось перебільшував, вона з такою любов'ю казала відічок або вітьочок. Знаєте, це для мене було що я розумію, ми туди. Я дякую Богу за те, що вона була духовним наставником і моїх дітей. Вона була тою бабусею, до якої ми телефонували, молилися з нею, багато проводили розмов. У травні місяці, коли я її забирав з гонку диспансеру, і коли після обстеження сказали цей діагноз, вона сіла в машину і вона сказала, Господь живий. Як Бог дозволить, так і буде. Я довіряю Богу своє життя. Це не були просто слова. Її слова не розходилися із її життям. Вона була прикладом того, як потрібно служити. Останній тиждень це був тиждень, коли нам по-особливому боліло. Це був тиждень, коли ми по-особливому плакали і стукали до неба. Я вже трошки в днях не зовсім так можу точно сказати, але, мабуть, це в понеділок. Мені написала Алла, я на роботі, що мама просить по-особливому помолитися, щоб вона відійшла. Я молився і мені прийшло одне слово із Біблії. Я вечором, коли приїхав, я його зачитав. Коли я його читав, я бачив те, що мама твердо знає, в кого вона вірить. Твердо знає, до кого вона молиться. Твердо знає, куди вона йде. Якщо проаналізувати всі наші розмови із нею, то майже 100% розмов було продуковане. Рідко коли ми говорили про побутові земні речі. Це її не цікавило. Я читаю місце Слово Божого, яке я читав останнє, це, мабуть, було в вівторок, де мами, і ми молились. Це... Апостол Павло пише, коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос Воскрес із мертвих, перевісток серед покійних, смерть через людину і через людину Воскресення мертвих. Бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку, перевісток Христос. Потім ті, що Христові, під час Його приходу. І коли я прочитав це слово, мама вже не могла говорити, але її уста тихенько прошептали Амінь. Дорогі друзі, наша надія на Ісуса Христа не тільки тут на землі. Ми твердо віримо. І ми переконані в тому, що Небі з усіма святими ми будемо бачити нашу маму. Ми будемо бачити всіх рідних і близьких дорог нашому серцю. Поможи, Господи, кожному із нас залишитись вірними для Бога. Нехай вас всі Господь благословить. Я дякую Богу, що в моєму житті була така мама, теща, яка дарувала мені благословену дружину. Я за це завжди дякував для неї, коли приїжджав. Вона це сприймала і. Вона казала Богові дякую. Нехай Господь буде прославлений і через її смерть. Амінь.